Як не треба заливати армопояс? Я вважаю, що така робота фактично являється реально халтурочкою. Зараз ми тут більш-менш краще пішло, краще, а тут наче гуще, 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 гуще. І пішов гуще. Раствор прям гуще пішов. І мені здається, що коли у будівельників немає вібратора для бетону, це трошки дивнувато, тому що, наприклад, що мені сказали, що немає вібратору, щоб було краще, його треба, наприклад, купити. Китайський вібратор від розетки коштує реально там 1000 гривень. Акумуляторний коштує десь півтори, може трошки більше, ну неважливо. Це на фоні роботи по армопоясу 43 тисячі гривень, фактично це 1050 доларів, трошки менше. Це, в принципі, ніщо. Я б його купив свій, але я вважаю, що коли люди отримують за декілька днів 1000 доларів за роботу, він у них повинен бути. Бо такої херні, отакої от херні, точно там не буде. Пустоти, і це, що ми бачимо, це арматуру видно, тут не затекло, тут не затекло, тут проволочка в'язання. Мені здається, що такої фігні просто не повинно бути. Тому це така, звісно, халтурочка. Я б її назвав так. Якби я це заливав сам, це було б взагалі офігенська просто робота. Просто зекономлений iPhone за, скажімо так, на роботі. Але коли це роблять тобі за гроші і немає якихось нюансів у людей, чи обладнання свого, що теж дивно, чи якби вони просто сказали, що воно потрібно, щоб було краще. Так, звісно, трошки халтурка. Маємо, що маємо, будемо виправляти, замазувати, щось не знаю, що воно дасть, але фактично це, я думаю, що понятно, що воно не завалиться, нічого не станеться страшного. Все. Просто обідно трошки, що економлять просто якісь 50 доларів, але фактично не 50, а 30 баксів. Але було б прям жирненько, класненько. Або і я вже мовчу за плівку, яку можна було зробити.